Отже, коли сталося перше воскресіння із мертвих, тоді, коли Ісус був розіп'ятий на хресті, все і сталося. Занавес в храмі розірвалося, каміння попадало, і багато гробів повідчинялося. І тіла померлих святих воскресли, і, вийшовши з гробів, з'явилися багатьом. Потім Ісус відкриває печатки Апокаліпсису. Коли почалася велика скорбота і скільки вона триватиме. Скорбота це почалася ще за часів Ісуса Христа. І досі вона продовжується. Сотні тисяч людей помирають за віру, щоро... помирають за віру щороку, та мільйони, мільйони переслідуються, тому що їх, тому що Ісус відкрив перше воскресіння над тим, чому немає влади. Він первісток із мертвих. І немає, і, ну, взагалі наше завдання – це увійти в це перше вознесіння. Так само після відкриття шостої печатки ми бачимо людей біля престола Божого. Вони прийшли від великої скорботи, тому що їх весь час пригнічують, так? Адже церква та Христос – це є таємниця. При останній, останній сьомій сурмі мертві святі воскреснуть, а живі віруючі перемінюються. І разом з ними підуть на зустріч з Богом Господом на хмарах. І тепер при першій сурмі Вознесіння триває, Ісус приходить на хмарі і від, відбувається жнива. Так як, як на йому Ісуса говорить, там тебе є, ну, як вже Ісуса описують, що він вже на престолі сидить, так, і золотою короною, і йому говорять, і в нього в руках є серп. І йому кажуть, запускай вже того серпа, так, коли, бо в тебе, ну, вже почалися жнива, вже все дозріло, так? При сьомій сурмі відбудеться вознесіння святих мертвих, які вже за життя були духовними, адже за тим життям вони отримали життя вічне, а не тілесні віруючі, які є пожадливі, розпусні, гріховні, живуть своїми думками. Вони не слухають, що пастори говорять, вони кажуть, а ми самі все знаємо, ми самі помолимося, ми самі все розповімо, як треба, ми самі все. Їм не треба, щоб їх навчали, їх не потрібно. А Бог – це є церква, Бог – це є любов. Де двоє чи більше зібрані від ім'я Ісуса Христа, там є церква. Далі продовження.